Сьогодні ведеться активна робота над створенням нового генерального плану для Миколаєва. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатись, що б хотіли бачити в ньому миколаївці. Як вам ідея зі створенням нового генерального плану для Миколаєва?
Прекрасно, что же в этом плохого? Хорошо.
Дуже добре. Розвиток міста – це завжди добре.
Не будем ничего менять, оставим как есть. Дороги сделаем. Э, Так у нас все вроде бы устраивает.
Дуже хочеться, бо наш город не дуже чистий, ями, вечором не, не пройтись, можна і ноги поламати. Хочеться, щоб плитку ложили, чи не знаю. Ну, щоб було краще.
Развитие Николаева – это вообще классная штука. Мы не останавливаемся.
Ну, чудово, це прекрасно. Наше місто потребує вже реконструкції, змін. Вони конче потрібні, просто необхідні.
Ну, я позитивно відношусь. Я, звісно, не знаю, що туди буде входити, але я за, щоб ми трошки перестроїлись і головне, так, щоб чистенько було.
Що нового ви б хотіли бачити у місті за новим генпланом?
М, Більше зелених зон, м, якихось е, спортплощадок, е, тобто, ну, щось таке. Тобто, щоб якось для, для молоді, для людей щось побільше.
Щоб місто було для людей дуже зручним і, ну, щоб не було стихійних забудов. Ну, я так думаю, що професіонали подбають про це. Не дилетанти будуть це розробляти.
Би, звісно, приводив би фасади зараз би, центральну вулицю для начала зробити, щоб воно було все-таки трошки на європейське похоже. Не так, як у нас обично. От. Далі чим займатися? Транспортом. Тут же, опять же, буде та же вода, эти, як говорится, ну, комунальні услуги.
Я би хотіла бачити більше зелені, парків, для дітей якісь майданчики, щось для молоді більше.
Я б хотів бачити нові маршрутки, бо дуже складно їхати з іншого краю району до центру. Ось. Та хотілося б більше чистоти в городі.
Щоб інфраструктура в нас була хороша вже <laughs> якось. Чистота, не знаю. Я не, просто ще навіть не розумію, як це ми все відбудуємо.
Хотелось, чтобы все восстановили, чтобы было красиво, потому что у нас очень красивый город, небольшой город, уютный очень. Хочется, чтобы все было хорошо и красиво.
Ой, багато ідей. Ідей дуже багато, я не знаю. Велосипедні доріжки, доріжки здоров'я, майданчики для дітей, ну, покращення умов життя однозначно. Мені здається, треба Багато чого зробити для того, щоб наше, наше місто стало кращим.
Скажіть, будь ласка, чи брали ви участь в онлайн-опитуванні щодо пропозицій по створенню нового генплану міста?
Так, звісно, брали. Пропонувала е, більше дерев, пропонувала більше закладів, е, майданчиків також.
Поки що не брав, але візьму участь. Обов'язково візьму.
Ні, не брала я участі.
Ні, не брав.
М, Так, я брала участь і писала свої пропозиції, тому що я люблю своє місто і дуже бажаю, щоб це місто подобалося всім іншим, не тільки мені, <laughs> Е, щоб місто розквітало. Дуже б хотілося б змін на краще.
Як бачимо, миколаївці мають ще чимало ідей щодо майбутнього генерального плану міста, а тому їх думку варто врахувати під час його формування. Своїм баченням нового генплану ви можете поділитися у коментарях під цим відео у наших соціальних мережах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.